Всім миру Божого. Взагалі був народ фарисеї і садукеї, які дуже гарно проповідували, читали Слово Боже в синагогах. Але, на жаль, їхнє серце було кам'яне, тому що вони виконували обряди, але Ісуса Христа не слухали вони. А чому? Тому що пише Євангеліє від Матвія. Тобто Матвій все записав, що Ісус Христос говорив був до фарисеїв, все, що Він навчав був їх. Перше. Ісус поборює виступи фарисеїв проти його чуда. Зараз прочитаю вам. Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватим, і він уздоровив його так, що німий став говорити та бачити. І дивувалися всі люди, і казали, чи ж не син це Давидів? А фарисеї ж, почувши, сказали, він демонів не виганяє, інакше тільки як Вельзевулом, князем демонів. А він знав думки їхні, він був Богом, ну, звісно, і промовив до них: кожне царство, поділене проти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділене проти себе, не втримається. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться проти себе, як же втримається царство його? І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші, тому вони стануть вам суддями. Тобто, тому сатана сатану ніколи виганяти не буде. Це те ж саме, якщо я десь маю свій магазин і буду сам проти себе свідчити. Я своє царство, свій магазин повністю просто розорю. Тому сатана сатану не виганяє. Це, що говорили були фарисеї, вони просто не могли включити собі клепки, розум і подумати правильно. Але ж Ісус Христос їм також відповів їхньою ж відповіддю. Що він їм сказав? Якщо я виганяю е, Вельзевулом демонів, то ким виганяють сини ваші? Дивіться, бо вони ж вас будуть судити. Тобто він їм сказав чітко, що дивіться обережно, тому що якщо ваші сини теж будуть виганяти демонів, вони будуть це робити ким? Правильно, Словом Божим і Богом. Тільки Бог може вигнати демонів, а не сатана сам сатану може вигнати. І тому що сини ваші вас засудять. І пастиря завжди наголошують, що коли буде воскресіння мертвих, всі ці шість тисяч років всі воскреснуть. І Давид, і різні апостоли всі, і царі, Навуходоносор, ми всіх будемо їх бачити вживу просто. І вони, хто був праведником, хто змінився, будуть свідчити проти грішників, так само, як їхні суд... сини на них. Вони були проти Ісуса Христа. Тому, щоб дійсно знати правду, треба читати Біблію, слухати пасторів і розуміти, що Ісус Христос, Він завжди мав відповідь на все. Він жив з Духом Святим, він був, він, він був Духом Святим. Тому, щоб ми не були як фарисеї, навпаки, вам ці чуда Ісуса Христа цінити, бо Ісус Христос, Він дійсно зцілював був сліпих, оздоровляв був німих і тих, кого сохли руки. І щоб ми також це могли робити, молитвами маємо бути вірні Богу, бо Бог нас врятує. І сатана – це сатана, Бог – це є Бог. Або Бог, або сатана. Третього не дано. Амінь.